Я його попробую як гумореску, а не як треп. Називається «Путіну собаці». Чом пішов на нас війною, клятий недомірок? Ти дурною головою гепнувся об одвірок? Став не схожим на людину, з'їхав з глузду наче. Чом поліз на Україну ти, рило ти свиняче? Для прокльонів тебе мати на світ народила, та якби могла ти знати, аборта б зробила. Начувайся, тхір смердючий, щоб тобі собаці вискочив чиряк болючий в носі і на сраці. Щоб герпес обкидав губи за слова облудні, щоб боліли усі зуби, особливо кутні. Щоб тебе в лиху годину било об дорогу, радикуль тобі на спину, мозоля на ногу. Та даремно ти старався, вліз в оцю аферу, щоб ти там в Кремлі усрався і не мав паперу.